Три дії, які допоможуть вам хакнути прокрастинацію та лінь. Це відос для вас, якщо ви ніяк не можете змусити себе встати з ліжка та почати займатися справами. І так, перша дія – це попіклуватися про свою зовнішність. З самого ранку помийте голову, зробіть гарну укладку та класний мейк. Навіть якщо вам сьогодні нікуди не потрібно йти і ви будете весь день вдома. Не буду зараз поглиблюватися в наукові пояснення, але ці дії круто запустять вашу дофамінову систему і з дуже високою вірогідністю вам захочеться робити ще щось. Друга порада – це запланувати собі дію, в якій зав'язана інша людина. Наприклад, якусь зустріч або записатися на якусь процедуру, прийом, консультацію і так далі. І якщо це якась послуга, то бажано її ще й заздалегідь оплатити. Тому що одна справа, коли ви ні від кого не залежите та пройобуєте, наприклад, похід в зал самостійно, інша справа ж, коли ви домовилися піти туди з подружкою або тим паче заплатили за персональне тренування з тренером. В першому випадку у вас буде додаткова відповідальність перед іншою людиною і ви не зможете злитися, а в другому вам просто буде шкода своїх грошей. І третій спосіб – це офіційно дозволити собі лінуватися весь день тільки після того, як ви виконаєте одну конкретну дію. Вона не обов'язково має бути прям якась глобальна, але ви обіцяєте собі, що я буду весь день лінуватися тільки після того, як зранку я виконую цю дію. Ця порада працює, тому що, як правило, ми сприймаємо лінь як щось заборонене та те, за що потрібно себе звинувачувати і корити. А коли ви для себе легалізували лінь і вона перестала бути чимось забороненим, не так вже й сильно вам буде хотітися лінуватися. На цьому все. У мене блог про досягнення цілей та жіноче здорове Є Б Ш. Підписуйся, якщо зараз теж ставиш пріоритет свою самореалізацію.